Виконуємо номер один із домашньої самостійної роботи номер вісім підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Завдання перше. Добуток мінус два і мінус однієї четвертої. Варіанти відповіді два це А, Б мінус два, В мінус одна друга і Г одна друга. Добуток двох від'ємних чисел буде числом додатнім. Знайдемо модуль добутку. Помножимо модуль наших множників. два множимо на одну четверту. Подамо двійку знаменником один і помножимо на одну четверту. Скорочуємо два і чотири на два. два ділимо на два буде один, чотири ділимо на два буде два. Отримали одна друга. Записуємо відповідь одна друга і варіант правильної відповіді Г. Номер один із домашньої самостійної роботи номер вісім підручника «Математика шість» виконано.